Починаємо. Мами.
Мамо, ми тобі на свято торт спекли. Це ми самі.
Це дарунок наш тобі.
Ось спасибі, мої любі. Принеси, Максимко, ніж.
Мамо, ну давай же ріж.
Щось не ріжеться, не знаю, тут, здається, щось терчить.
Ой, а це ж мій ключик, а я шукаю, а він капусний мовчить.
Тут іще якась начинка.
Ой, та це ж мій олівець.
Ну, роздявити. Тут іщ, тут ще синій гребінець.
Може, там іще щось є?
Є, ось маєш.
Це моє.
І нарешті папірець.
Я пропав, мабуть, це все кінець. Це, мабуть, щоденник мій.
Ну і роздява ти, Максим.
Всі труди пропали наші.
Схожий наш пиріг на кашу.
Мамо, вибач, ми хотіли зро... піднести тобі сюрприз.
Сюрприз. Це вам вдалося. Мийте руки, вас чекає мій обід.
Хто завжди нам допоможе, хто все вміє і все зможе.
Хто все зробить, як годиться? Хто ця мудра чарівниця?
В цілім світі найдобріша, найдорожча, наймиліша, лагідна і ніжна сама.
Ну, звичайно, наша мама!